Відправляю замовлення моєму клієнтові. Це колострум рідкий та спрейчик, е, що допомагає спрей алоя вера. Ем, Колострум допомагає позбавитись запалень в органах та в ка- та в тканинах. Якщо у вас там е, кишківник болить, або шлунок болить, або у вас е, запалення на шкірі, там псоріаз, або у вас коліна болять, е, іде запальний процес, вони там увеличилися, або бронхи легкі, ви застуджені. Приймайте колострум, і він допоможе позбавитись оцих всіх е, е, ну, е, запалень е, і м, зміцнює імунітет та направляє його на самолікування. Колострум — це від коров, це молозиво. Е, Дуже корисне, в ньому дуже багато е, вітамінів, мінералів, ензимів, ферментів, е, м, імуноглобулінів. Е, Тобто це наш імунітет. Можна для профілактики, а можна, якщо ви захворіли. Натуральне лікування е, від Л Р. Е, Спрейчик спасатель швидкої допомоги е, лікує горло, нос, глаза, очі, шкіру, як тонік для обличчя використовуємо. Н- Від сипі, алергії, дерматити, псоріазу, там все, що порізались, кров тече, це заспокаює, ожоги від сонця, від там духовки, сковородки, масло ляпнуло, від ожогів, дуже-дуже е, класно заживляє шкіру, регенеруючим е, образом працює з клітиночками і швидко-швидко е, затягується і безслідно, без шрамів заживає. Е, Спрейчик також можна використовувати і по жіночому е, м, с- спринцювання е, від е, молочниці, від грибка, там, від всяких там е, жіночих проблем, від запалення. Е, Ось, і, е, і колострум теж приймайте, якщо жіноче у вас запалення. Да, там, е, М, Спрей дуже вигідно в такому маленькому флакончику носити завжди з собою в сумочці. Так я роблю і вся моя сім'я. Чому? Бо, наприклад, я зараз піду в школу на уроки, а у мене діти можуть прийти і кашляти. Я їм пшик-пшик-пшик в горлишко, а вони перестають кашляти зразу. І собі попшикаю, щоб не захворіти від них, не заразитися. Е, м, Також е, можна е, нечаянно десь поцарапатися, подряпатися, десь там, ну, не знаю, ноготь зламався, чи там ще щось. Е, Ну, е, різні різні десь, да, зачепилися, порізалися. Е, І спрей дуже-дуже в цьому допоможе. Використовуйте, дуже раджу. Це у нас уже е, сьомий рік не виходить про- продукція з нашого користування. Всі- Користуємось просто всі. Раджу моїм клієнтам. Ось таке замовлення відправляю. Для замовлення пишіть в Дірект, краще на Viber, WhatsApp, Telegram. Або дзвоніть краще зразу, скоріше прийму замовлення. Не співаю, не вспіваю відповідати людям, дуже багато замовлень. Е, що ще? Е, тут у Тіктоці у мене не пишуть смски, тому ще раз кажу, не пишіть мені в Тіктоці, пишіть одразу в соціальних мережах і зразу дзвоніть мені, телефонуйте. В шапці профілю мій, мій телефон.